Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два. Рада знову бачити вас в країні математики. Сьогодні до нас на заняття завітає незвичайний гість, а який ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Маю я три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Хто це? Так, малята, це світлофор Мигайло. Він хоче нас запросити на веселе перехрестя, на якому він керує дорожнім рухом. Але на дорозі потрібно бути пильними і дотримуватись правил дорожнього руху. А чи знаєте ви ці правила? Що означає червоний сигнал світлофора? Так, він означає зупинитися. Жовтий сигнал означає приготуватися. Діти, як ви гадаєте, що ж означає зелений сигнал світлофора? Розумнички, він дозволяє рухатись. Діти, погляньте, здається, зі світлофором щось не те. Він просить нас його полагодити. Допоможемо, малята? Давайте назвемо колір світлофора. Називати будемо зліва направо. Червоний колір, жовтий, зелений, червоний. Наступний колір буде, вірно, жовтий. А останній колір який? Розумнички малята, це зелений колір. Подивіться, наш світлофор знову працює.
По дорозі їде автобус. Давайте порахуємо, скільки всього людей їде в автобусі. Розумнички, всього їх четверо. А скільки дітей? Вірно, дітей троє. Скільки дівчаток? Розумнички, в автобусі двоє дівчаток. Під час руху автобусу дівчинка вирішила перейти дорогу. Чи правильно вона вчинила? Так, розумнички, ні в якому разі не можна переходити дорогу на червоний колір світлофора. Переходити дорогу дозволяється лише на зелений сигнал. А зараз світлофор Михайлик хоче перевірити вас на уважність. Давайте порахуємо, скільки всього машин. Усього чотири машини. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору автомобіль знаходиться між синім та зеленим автомобілем? Розумнички, це автомобіль жовтого кольору. Якого кольору автомобіль знаходиться перед фіолетовим автомобілем? Вірно, це автомобіль зеленого кольору. Розгляньте і запам'ятайте автомобілі. Заплющте оченята. А тепер відкривайте. Якого кольору машини не стало? Так, розумнички, це машина синього кольору. А зараз? Вірно, ви дуже уважні. Це машина фіолетового кольору. Регулювати рух на дорозі світлофору Михайлику допомагають дорожні знаки. Знак, який розташований ліворуч, називається «В'їзд заборонено». На яку геометричну фігуру він схожий? Розумнички, він схожий на круг. Якого кольору круг? Вірно, червоного. Знак посередині називається світлофорне регулювання. І схожий він на яку геометричну фігуру?
Вірно, він схожий на трикутник. Якого кольору трикутник? Розумнички, трикутник жовтого кольору. Праворуч знаходиться знак, який називається пішохідний перехід. На яку геометричну фігуру схожий цей дорожній знак? Вірно, він схожий на квадрат. Чудово, малята! Гарно впорались із завданням. Світлофор Мигайлик пропонує нам допомогти йому попрацювати. Ми вже з вами знаємо, що транспорт буває легковий, це звичайні автомобілі, а також вантажний транспорт для перевезення вантажів і громадський для перевезення великої кількості пасажирів. Легковий транспорт їде по вузькій дорозі. Громадський транспорт поїде по середній дорозі. А вантажний транспорт їде по широкій дорозі. Це який автомобіль? Так, легковий. І він поїде по якій дорозі? Розумнички, легковий автомобіль поїде по вузькій дорозі. А це який автомобіль? Розумнички, вантажний. Тож якою дорогою він має їхати? Вантажний транспорт поїде по широкій дорозі. А ось це тролейбус. І це громадський транспорт. По якій дорозі поїде тролейбус? Розумнички, він поїде по середній дорозі.
Світлофор пропонує дітям скласти пазл. Склавши половинки, ми отримаємо ціле зображення. Молодці, малята, у вас все вийшло. А тепер давайте трішки відпочинемо. Слухайте уважно та виконуйте рухи.
Друзі, уважно прослухайте умову гри. Ви будете автомобілями. Коли на світлофорі загориться червоний колір, ви стоїте на місці, машина не їде. Коли загориться жовтий колір, ви заводите мотори, промовляючи звук «Р» та робите присідання. А коли загориться зелений колір, ви можете рухатись по дорозі. Можна ходити або бігати, але швидкість повільна, щоб не зробити аварію, не штовхнути іншу машину. Ну що, ви готові? Тоді починаємо гру.
Я їду на машині, з дороги всім піп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Та червоне світло блим веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Світлофор Мигалик хоче познайомити нас зі знаком парковки. Знак парковки означає місця для паркування машин. Подивіться уважно, скільки машин? Вірно, чотири. Чи однакові вони? Так, вони різні за величиною. А скільки будинків? І будинків також чотири. Чи однакові будинки? Вірно, вони також різні. До найбільшого будинку припаркуємо машину рожевого кольору. Як ви гадаєте, чому? Розумнички, тому що рожева машина найбільша. Якого кольору машину припаркуємо до найменшого будиночку? Так, це коричнева машина, тому що вона найменша. Машини якого кольору в нас залишились?
Так, це машини червоного та синього кольорів. І ми їх припаркуємо біля відповідних будиночків. Світлофор дуже задоволений вашими знаннями і пропонує пограти в цікаві ігри. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться будинок? Вірно, будинок знаходиться посередині. Де знаходиться червона машина? Розумнички, вона знаходиться ліворуч від будинку. Зелена машина знаходиться. Розумнички, зелена машина знаходиться праворуч від світлофора. Де розташована ялинка? Так, ялинка знаходиться ліворуч. А тепер зверніть увагу на сонечко. Де вона знаходиться? Розумнички, у верхньому лівому куточку. А зараз пограємо в гру «Знайди тіні предметів». Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться тінь машини? Розумнички, тінь машини знаходиться ліворуч. Малята, ви вже здогадалися, де знаходиться тінь світлофора? Чудово! Тінь світлофора знаходиться праворуч. І в нас залишився дорожній знак. І його тінь знаходиться... Вірно, тінь дорожнього знака знаходиться посередині. Їдучи дорогою, ми помітимо знак заправки. Давайте заправимо машини пальним. Кожній машині певного кольору доберемо відповідного кольору каністру. Машину, червону машину заправимо пальним. Вірно, заправимо пальним з червоної каністри. Пальним з зеленої каністри заправимо машину, розумнички, зеленого кольору.
Якого кольору машина в нас залишилась? Так, блакитного кольору. І її ми заправимо пальним. Вірно, пальним з блакитної каністри. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти. Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. До побачення, малята, до нових зустрічей!